Вправа п'ятсот тридцять сім. Якими одночленами потрібно замінити зірочки, щоб одержати тотожність? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо вираз, деякий, що множиться на вираз у зірочках. Щоб зрозуміти, нам треба взяти навпаки праву частину і розписати. Отже, беремо п'ять а х у квадраті, у кубі, вибачте, плюс тридцять п'ять а х у квадраті. Ну і винесемо зараз множник тридцять п'ять, п'ять а х у квадраті. Тобто ми запишемо зараз кожен з доданків, щоб там було п'ять а х у квадраті. То ми пишемо перший множник п'ять а х у квадраті, що множиться на х. Другий доданок, це буде тридцять п'ять, це можна записати як п'ять на сім. То ми пишемо п'ять а х у квадраті, що множиться. Отже, потрібно помножити на сім, щоб було тридцять п'ять. Ну і ах в квадраті у нас там вже є. Тоді виходить, якщо ми винесемо п'ять а х у квадраті, то в нас у дужках залишиться х плюс сім. Х плюс сім. Є? Ну що ж, давайте ми тоді підкреслимо, що ми отримали. Тобто замість зірочки треба поставити одночлен х і одночлен сім. Є? Переходимо до другого завдання. Ну що ж, тут деякий вираз у нас помножиться на три а, і ми отримали вираз справа. Ну добре. Для того, щоб якось зрозуміти, хоч що тут робити, ну, давайте ми тоді розкриємо дужки зліва. Тобто ми дев'ять а в квадраті помножимо на три а, і плюс ми зірочку зліва помножимо на три а. Справа у нас є якась інша зірочка. Давайте її іншим кольором зарисуємо. І плюс вісімнадцять а в п'ять. Є? Ну що ж, дев'ять помножити на три це двадцять сім. А в квадраті помножити на а це буде а в кубі. Плюс зірочка, що множиться на три а. Це дорівнює інша зірочка плюс вісімнадцять а в п'ять. Ну що ж, дивіться, тоді зрозуміло, що одна зірочка в нас, ось вона, давайте ми їх підкреслимо однаковим кольором, наприклад, жовтим, що двадцять сім а в третій зліва. А справі у нас немає а в третій, то виходить, що це тотожньо ось цій зірочці.
Ну, а щоб знайти іншу зірочку, то ця зірочка у нас помножити на три а. Записуємо біла наша зірочка, помножити на три а, це дорівнює, має дорівнювати вісімнадцять а в п'ятій. Ну що ж, то як нам знайти цю зірочку, то ми запишемо вісімнадцять а в п'ятій, так, щоб там було три а. Тоді вісімнадцять потрібно помножити на шість, три помножити на шість, щоб було вісімнадцять. Ну і а потрібно помножити було на а в четвертій. Гаразд. Ну що ж, виходить тоді, давайте зеленим підкреслимо, що друга зірочка у нас біла. Цей вираз у нас ось або многочлен шість а в четвертій. Є. Ну що ж, розібрались. Тоді, як у нас має виглядати наш вираз, давайте іншим кольором я запишу, що дев'ять а в квадраті плюс біла зірочка у нас шість а в четвертій, що множиться на три а, дорівнює. Справа у нас зірочка, яку ми позначили іншим кольором, це двадцять сім, записуємо а в третій, так, плюс вісімнадцять а в п'ятій. Є. Третя дія. Ну що ж, тут у нас є дві зірочки. Ну і щоб їх знайти, дивіться, як ми можемо їх знайти. Ну, по-перше, чотири ем це в квадраті, якщо помножили на зірочку, то отримали дванадцять ем у квадраті це у чотири. Давайте це запишемо. Тобто записуємо з першим міркуванням, що чотири ем це в квадраті, то що нам відомо, помножити, давайте запишемо на білу зірочку, це буде у нас друга зірочка. Так, це дорівнює дванадцять ем у квадраті c у четвертій степені. Тоді, якщо ми запишемо дванадцять ем у квадраті c у четвертій, нам треба записати як чотири ем це у квадраті, що множиться. Тут у нас треба написати три. Далі m треба помножити на m, буде m у квадраті, ну а c в четвертій, це c в другій, що множиться на c в другій. Ну що ж, то ми тоді записуємо, що друга зірочка у нас, ось вона. Так, ось вона, ось ця зірочка, на що ми множили, вона дорівнює три ем це у квадраті. Ну гаразд, що це нам дає? У нас уже вираз дещо спрощується. Ми знаємо, що там множать на три ем це у квадраті. Тобто друга зірочка, давайте її іншим кольором позначимо. Вона перша стоїть у списку. То її, якщо помножити на відомий нам уже вираз, на три ем це у квадраті, Це ми отримали три ем у кубі c у квадраті. То ми записуємо, що три ем у кубі c у квадраті дорівнює. Це буде три ем c у квадраті, що множиться на m у квадраті. Є? Ну що ж, тобто давайте підкреслюємо, що оці зірочки, ну, жовтим ще можна і цю зірочку підкреслити, як ми її тут писали. Ну, а зеленим тоді підкреслюємо, що ось у нас зірочка, це буде m у квадраті. І ось у нас ця перша зірочка буде m у квадраті. І в кінці в кінці наш вираз виглядає так. Якщо його розшифрувати, перша зірочка у нас m у квадраті мінус чотири ем це у квадраті, що множиться чотири ем це у квадраті, що множиться. Так, друга зірочка у нас це три ем це у квадраті. І це дорівнює. Отже, справа у нас три ем у кубі c у квадраті мінус дванадцять ем у квадраті c у четвертій. Є? Ну що ж, четверте завдання. Деякі вирази. Їхня різниця, що множиться на х квадраті y у кубі, ми отримали такий вираз справа. Ну що ж, це досить просто, в принципі, зробити. Дивіться, перша зірочка. Давайте її білим позначимо. Якщо першу зірочку помножити на х у квадраті y у кубі, ми отримали п'ять ікс у квадраті y у кубі. Тобто ми можемо записати, що п'ять ікс у квадраті y у кубі це дорівнює. Е, так, е, ну, попереду тоді пишемо п'ять. Нам треба, щоб було х в квадраті y у кубі, то ми пишемо х у квадраті y у кубі, що множиться. Ну і потрібно помножити, тоді залишається на п'ять. Є. Ну що ж, отже, давайте підкреслюємо першу зірочку, ми вже знайшли. Перша зірочка у нас, ось вона, це число п'ять. Так, ну а зараз друга. Друга зірочка, що множиться на х у квадраті y у кубі, це дорівнює сім ікс у квадраті y у четвертій степені. Ну що ж, записуємо тоді, що сім ікс у квадраті y у четвертій степені, це дорівнює.
Е, ну, е, нам треба записати, щоб був множник х у квадраті y у третій. Тоді ще треба помножити на сім, як мінімум. Ну і тут є y у четвертій, там є y у третій, то тут y. Ну що ж, то тоді, давайте зеленим підкреслимо, що друга зірочка у нас, ось вона, це вираз сім ігрек. Є? Ну що ж, давайте зараз ми тоді запишемо, який вираз тоді отримали. Отже, у дужках від першої зірочки це п'ять, ми віднімаємо сім ігрек і множимо на х у квадраті, y у третій, отримуємо п'ять ікс у квадраті y у третій мінус сім ікс у квадраті y у четвертій. Є? Записуємо тоді відповідь. Отже, якими одночленами потрібно замінити зірочки? В першому завданні це в нас х і сім. В другому завданні це шість а в четвертій і двадцять сім а в третій. Третя дія це m у квадраті і три ем це у квадраті. Четверта дія це п'ять і сім ігрек. Є.